Усі закохані пари відзначають День Святого Валентина. Молодих людей з подарунками і букетами на вулицях Івано-Франківська чимало. Усі по-різному святкують День закоханих.
А святкувати ми його будемо, відвідаємо драмтеатр, погуляємо, таке. Вечір для себе <laughs> проведемо.
Я особисто думаю, що в принципі це, ну, свято ще один привід привітати кохану Так. людину, але якщо ти когось любиш, то <laughs> кожен день може свято.
Кожна людина, котра має свою половинку, зустрічається з нею і проводить день з нею. Ну, ми вирішили так скромно відсвяткувати, піти десь на фільм, ну і провести час разом.
А от що робити в День Святого Валентина тим, хто не має своєї другої половинки? Психолог Уляна Бабій припускає, цілком можливо, що самотні люди відчувають певний дискомфорт від навколишнього святкового ажіотажу, але радить не засмучуватися.
Про те, що коханню всі віки підвладні, всі роки підвладні, то, то не я сказала, то великі сказала. І е, про те, що десь є та людина, яка, з якою нам зручно, десь є той, з ким ми будемо щасливі, чи та, з ким ми будемо щасливі, і з якою ми знайдемо то щастя, обов'язково є. І в це треба вірити. Ну, принаймні в цей день сьогодні тим більше не втрачати надію, а шукати, шукати і думати, що, що воно є, і воно, воно мене чекає. Можливо, я чекаю когось достойного, або десь є та людина, з якою, якою от, от я її знайду, і все, і більше нікого в житті більше не треба буде.
За давнім переказом, святий Валентин жив у стародавньому Римі. За християнське віросповідання був засуджений до страти. В нього закохалася сліпа дочка тюремника, але як священник, що дав обітницю безшлюбності, не міг відповісти на її почуття. В ніч перед стратою чотирнадцятого лютого він надіслав їй зворушливого листа, який підписав «Твій Валентин». Відтоді традицією цього свята стало дарувати один одному листівки у формі сердечок – Валентинки. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.